Про розгляд заяви голови громадської організації Ніжинська спілка підприємців щодо проведення безстрокової акції, мітингу.
Так. З вашого дозволу, шановні члени виконкому, шановні присутні, чотирнадцятого грудня поточного року на ім'я міського голови надійшла заява від голови Ніжинської спілки підприємців Паскевич про те, що, читаю дослівно, ставимо вас до відома, що Ніжинська спілка підприємців буде проводити безстрокову акцію у дужках мітинг.
Так, будь ласка.
Відповідно до чинного законодавства не вказано, я зачитав спеціально дослівно текст, ставимо до відома, що Ніжинська спілка підприємців буде проводити безстрокову акцію мітинг.
А місце проведення вказано?
Відповідно до чинного законодавства, такі питання не вирішуються одноосібно жодною посадовою особою місцевого самоврядування, тобто міський голова не може одноосібно вирішити питання проведення дозволу, заборони або визначення місця проведення такої акції, тим більше, що вона є безстроковою. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, а також виходячи із норм Конституції, ми з вами не можемо обмежити будь-яких громадян або спілки, або об'єднання громадян у проведенні таких заходів. Громадяни мають мирно збиратися для відстоювання своїх інтересів, захисту своїх прав і так далі. Але ми, як виконавчий комітет Ніжинської міської ради, як колегіальний орган, повинні з вами визначитися з місцем проведення такої акції, аби максимально забезпечити безпеку і громадян, які будуть брати участь у цьому заході, тим більше, що він безстроковий, а також громадян, які, аби цей захід не перешкоджав, скажімо так, нормальному життєзабезпеченню, функціонуванню тих самих громадян міста, громади міста, соціальних установ, там, закладів, підприємств і так далі. Тому ми з вами зараз повинні взяти на себе відповідальність, обговорити і визначити місце, яке ми порекомендуємо спілці підприємців для використання в ході проведення акції. Відповідно до чинного законодавства, якщо ініціатори проведення акції будуть незадоволені або не згодні з рішенням виконавчого комітету міської ради, такі рішення оскаржуються ними в судовому порядку на загальних підставах. В судах першої інстанції в нас це міські суди. Тому, будь ласка, ставлю питання на обговорення, тому що це питання в різному, пропоную обговорити, пропоную визначитися з місцем. Для аналогії, якщо ви пам'ятаєте, є члени, скажімо так, попереднього скликання виконавчого комітету, аналогічна ситуація у нас виникала, коли громадське об'єднання чи організація «Антикорупційне бюро» Заявляло про таку акцію. Виконавчий комітет визначав місце біля церкви, скажімо так, Спасо-Преображенської церкви, стара автостанція.
Спасо-Преображенська. Стара автостанція.
Там є шикарний майданчик, який є, і, скажімо так, до нього легко добратися. Це центральна частина місця, поряд знаходяться правоохоронні органи, тобто жодних, скажімо так, перешкоджань проведенню, і охорона громадського порядку забезпечується, і добратися легко, і контролювати легко, і в той же час, ну, не порушуються права. Це не десь за містом, це не стадіон, не якесь там поле чи приміська територія. Тому прошу обговорити цю заяву, визначитися з місцем. Може, виникла якась інформація, на жаль, я не знаю, чи присутня заявниця, може, це вже строкова акція, але станом на чотирнадцяте вона заявлена як безстрокова.
Да, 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 я на исполкоме.
Тому ми повинні подумати і про новорічні свята, і про масові заходи в місті, і так далі.
На исполкоме перезвоню потом.
Зрозуміло, так, немає присутньої у нас?
Дякую. Ну, на жаль, Паскевича я не бачу, не бачу.
Вікторії Григорівни немає? А від спілки підприємців є?
А можна питання?
Да.
А скільки е, представ... скільки е, значить, в цьому об'єднанні підприємств?
Ну, ми цього, на жаль, не можемо сказати.
У нас немає інформації.
Тетяна Миколаївна Губач може, да?
А Тетяна Миколаївна, ви не знаєте нічого? А представників немає? Цієї спілки?
Від підпис один, але від, від організації.
Підпис, підпис один від організації. Документи ніякі не надані.
Жодних підтверджених документів не надано, окрім заяви.
Тільки заява.
Але не відреагувати на неї як орган влади ми не можемо.
Протокольно проголосувати.
Ми повинні виділити місце, а потім вживати заходів щодо перевірки, тому що це буде порушення їхніх прав.
Так, щодо місця проведення їхньої акції.
Я пропоную протокол, проголосувати протокольно, якщо члени виконкому підтримують, е, запропонувати даній громадській організації цей майданчик.
Майданчик.
Давайте тоді проголосуємо про місце проведення акції. Ми її пропонуємо, так, визначити зі всім, а саме на тому майданчику, де ми з
Да, пропонуємо.
Да, да.
вами казали. Так, тоді давайте проголосуємо. Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався одноголосно. Значить, будь ласка, тоді протокольно підготувати відповідь стосовно позиції виконкому по даній заяві. Наступне питання про розгляд депутатського звернення та звернення громадської організації Ніжинська спілка підприємців щодо надання дозволу на проведення триденного ярмарку вихідного дня.
Від голови депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка Ніжинської міської ради Безпалого. Депутатське звернення. До мене, як до голови депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка Ніжинської міської ради, надійшло звернення від громадської організації Ніжинська спілка підприємців про те, що вони хочуть отримати дозвіл на проведення ярмарку вихідного дня кожного тижня в п'ятницю, суботу, неділю на приринковій території колосного ринку по вулиці Московській. Прошу розглянути це питання на черговому засіданні міськвиконкому та прийняти позитивне рішення. Додаток звернення на одному аркуші. Ну, є звернення, ось тут п'ятдесят два підписи.
А, ні, так обіцяли, що там сімсот підписів буде.
Ну, п'ятдесят два підписи.
п'ятдесят два все. Донесли.
В зв'язку з тяжким матеріальним економічним становищем населення регіону, відсутністю можливості отримати достойну винагороду за свою працю і зменшенням робочих місць на підприємствах міста Ніжина та регіону, громадська організація «Ніжинська спілка підприємців» звертається до вас з проханням надати дозвіл на проведення трьохденного ярмарку вихідного дня кожного тижня в п'ятницю, суботу та неділю. Межі розташування ярмарки по вулиці Московській на приринковій території Колосного ринку від воріт речового ринку до воріт продуктового ринку. Орієнтовна кількість місць п'ятдесят. Ми, як підприємці, зобов'язані сплачувати по п'ятдесят гривень до міського бюджету за один робочий день. Орієнтовна фінансова вигода від проведення ярмарку в місяць тридцять тисяч гривень, за рік триста шістдесят тисяч. Чистоту та порядок своїх місць гарантуємо. Сподіваюсь на ваше розуміння скрутного становища населення та просимо прийняти позитивне рішення. Голова Паскевич і п'ятдесят два підписи, включаючи Паскевича.
Так, е, почули, да? Суть заяви, будь ласка.
Наскільки можна судити із цього звернення колективного, люди просять про організацію ярмарки вихідного дня. При цьому говорять про п'ятницю, яка не є вихідним днем. І, скажімо так, торгівля в вихідні дні передбачає певного втручання з боку міських комунальних служб стосовно упорядкування руху транспорту, стосовно прибирання території, стосовно, скажімо так, робочий тиждень передбачає, що п'ятниця – це повний робочий день. А тут мова йде ярмарок вихідного дня, і знову ж самі собі протирічать люди, чому п'ятниця, субота і неділя. Якщо вже говорити за вихідні дні, і ярмарки, як правило, проводяться у вихідні та святкові дні загально визнані, якими є державні свята, релігійні свята, а також субота та неділя. Тому прошу звернути увагу членів виконкому, що якщо й говорити про щось, то без виключення чи з виключенням п'ятниці, про суботу, неділю. Все, дякую за увагу.
Можливо, його винести на громадське обговорення, бо це стосується всіх, всієї громади міста Ніжина.
Яким чином?
Ну,
Потрібно чи не потрібно?
засоби масової інформації повідомити.
На громадське обговорення прийдуть люди зацікавлені за все,
Зацікавлені.
Зацікавлені, так? Да?
звісно.
Зрозуміло.
Якщо мова йде про загальноміський референдум, я думаю, що із сорока тисяч, які проголосували, то тридцять дев'ять тисяч висловили за те, щоб заборонити торгівлю на Московській.
Чи можливо так?
У нас немає ні коштів, ні нічого.
Закону про
Мені безпосередньо прийшлося працювати ці, ці дні по е, наведенню порядку. Я хочу сказати, що всі, які торгували, вони знайшли, розмістилися на ТОВ «Ніжинкоопринок». Переважна доля, може хто туди не побажав піти. О, навіть місця, ті, що називаються зелені ряди, вони залишились там наполовину незаповненими. От. Всі бажають поміститися на цьому п'ятачку, де як отут у нижні ворота, тут біля м'ясного павільйона, де люди заходять.
Біля м'ясного павільйону.
Всім тут хоч у три етажа поставили, щоб всі тут були. Тому я розумію, необхідність ярмарки була б тоді, коли ми додатково залучили якісь Додаткові, хто прийде, їм не хватить місця. От, е, й, оце звернення не приведе, що до нас приїдуть і з іншими товарами, які запропонують то більш дешеві товари. От, місця всім досить. Наш майданчик торгівельний на Орджонікідзе зовсім пустий. Тому, враховуючи, що це створить додаткові труднощі для транспортного обслуговування, завезення продуктів, я не вважаю за доцільним створювати нам, ну, вертатися до вчорашнього дня. От. Інше діло, да, там треба більш зонування по ринку, там треба ще провести роботу, щоб там було е, да, зручно, тому що коли хочеш молоко, треба йти в молоко, коли тебе бурячок, треба йти до бурячка.
Зручно всім.
Ну, отаким чином. А повертатись це недоцільно. Я хотів би сказати, що е, тут е, п'ятниця, субота, неділя, коли ми працювали, сказав, люди, які йшли по вулиці Московській, аж вздохнули, спасіба сказали. Да, тому, да, тому це я не кривлячись душею.
Всі дякую, це правда.
Дякую.
Є звернення, є, знаєте, позиція частини підприємців Ніжина, і ми, як виконавчий комітет, повинні розглядати ці питання і висловлювати свою позицію, свою думку від імені громади. Звичайно. Те, що було на сесії, ви чули позицію політичних сил, які приймали участь в минулому засіданні міської ради. Я пропоную і вам визначитися своєю позицією, щоб вона публічно озвучена була і щоб ні в кого не виникало потім сумнівів, що якісь там питання кулуарно чи в чиїхось інтересах хтось лобіює. Це абсолютно відкрита процедура, і ми з вами живемо в місті, і ми з вами, як члени виконкому, несемо відповідальність в певній мірі за те, що, що відбувається, як відбувається. Тому ми і обговорюємо зараз це питання. І ще члени виконкому ми можемо зараз, ну, проголосувати просто питання, що ми йдемо шляхом там підготовки рішень по організації цього ярмарку, чи не йдемо.
Поспілкуватися з керівниками інших ринків, тому що ми всім пропонуємо один ринок, так сказати, ком- центральний ринок. У нас є ще ринок Афганець, ринок, хай вони перейдуть на ті місця, визначити, де є вільні місця.
Ми і пропонуємо ринок, дивіться. У нас є ринок на незалежності.
Але просто офіційно оприлюднити, що на ринок об'їжджій вулиці, на Сільмаші, на Афганці, на Московський і запропонувати кількість вакантних місць, щоб і громада знала, що є такі місця.
Для оптовиків у нас є ринок на там, незалежності. Ми пропонували.
А то частина людей може думати, нема куди їм дійсно діти.
Так ми пропонували, я ж вам кажу, що ми не запропонували їм кооп-ринок. Виключно.
Ну чого я наївна? Я говорю для громади озвучити це, тому що чесна думка серед населення інша розповсюджується, розумієте? Може, кого принижують і все. Тобто взагалі ва- вакантних.
Яка думка поширюється? Що ми, що ми таки запропонували один ринок, це неправда.
Ні, так я ж кажу, ти просто ще раз оголосити, ось є стільки вакантних місць, стільки риноків, будь ласка.
Запропонували і комунальний ринок, і ринок «Прогрес», в якому є вільні місця, і продуктові, і речові.
Я ж кажу,
Давайте так. Для того, щоб зняти питання стосовно нашої позиції, я пропоную шляхом голосування визначитись подальшою, з подальшими діями по цій заяві.
А може, а може вислухатися ті групки?
Я бачу, я бачу, Ляшко сидить депутат.
Є бажаючі ще висловитись, будь ласка.
Шевченко Людмила, одною заявою вони вам написали. Там навіть в кінці вказано, ми почнемо п'ятдесят гривень в день платити, вам буде в місяць стільки, вам в год стільки, то есть, значить, ви корупційна влада, то есть вам предлагають деньги. І називається, хто предложить більше. То есть, якщо ми предложимо більше отсюда, щоб був порядок, значить на нас підуть, ну, на поступки нам. Ну як це? Во-вторых, ви подивіться, хто проти. Не бабка з молоком і з творогом, вона зайшла за столом, красиво стоїть, все культурно. А хто? Мандарини, які по п'ять точок в ринку є, хочуть за ринком, носки які, і які люди стоять. Ви подивіться, хто з носками стоїть. В них же морди всі пропиті. Їм заробити, уйти, я извиняюсь за вираження.
Я, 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 я вас прошу утриматись. У нас така чітка рівновага, що тут не,
Ні, ну так як є. З пісні слов не вибросиш. На нього подивишся, вже не хоче. Отакі, вони бастують, вони хочуть в центрі, подождіть. Ми по закону стоїмо, ми патент, ми пенсійним платимо, ми, на... ми все платимо. Ми так само платили за реконструкцію ринка. Тут знаєте по скільки, ждали, поки теж прикормлювали людей не одним годом. Почому це вони постояли два дні, а нам тут не нравиться, люди не ходять. Ти постой місяць так, ти за одну гривню стоїш, ми доларами тисячами віддавали і не возмущалися, а вони за гривню. Во-вторых, красиво йдеш, історична вулиця, красиво весною, цвітуть цвіти, воно красиво. Сьогодні я йду, іде мама з дочками. Де пройти? Де стоїть творог, тьфу, йде один при мені, чуть не в творог плюнув. Собаки, кічки бігають.
не запльовуйте нам зал, будь ласка.
Ні, ну я ж не плюю. Собаки кічками бігають, жопами чуть не в творог є. Но вони от фактом і не бастують, їм все одно вони вийшли і торгують де всі. Мандарини, носки, колготи, все.
Добре, дякую. Зрозуміло вашу думку. Ще буду бажаючі слово.
Е, Я розумію, це, можна сказати, звернення, це їхні послі. Е, Вони надіються, що виконавчий комітет е, проголосує за те, щоб загального користування площаді опять перейшли в ярмарок. Но це було кожний рік. Пам'ятаєте, в тринадцятому році прокуратура подавала на суд, в чотирнадцятому році виграла суд, припинили там тимчасову ярмарку. В чотирнадцятому році теж Кірсанов, е, секретар е, міської ради е, і виконавчий комітету, поновили опять цей е, ярмарок. То я вас прошу, щоб у нас не було опять цих перетягувань канат туди-сюди. Визначить раз і назавжди історичні частини міста, площадь Заньковецька і площадь Московська, тільки може бути ярмарку Покровської ярмарки.
Давайте так. Я поставлю на голосування. Хто за те, щоб е, цю заяву, цю заяву, скажімо так, дати хід і підготувати відповідний проект рішення стосовно облаштування ярмарок, виход, ярмарку вихідного дня. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один. Дякую. Позиція визначена. Переходимо до наступного питання про обговорення проєкту регламенту виконавчого комітету Ніжинської міської ради. Так, будь ласка.